Людоньки, всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам, яким способом і матеріалами ми вирішили робити фасад у нашому будинку, який збудовано по технології SIP панелей. Це канадська технологія, детально про неї я розповідав і демонстрував, в якому вигляді ви отримаєте будинок одразу після зведення. Залишу пряме посилання в блоці опису, перейдіть, подивіться більш детально, ззовні, всередині, під низом, як це все виглядало. А сьогодні поговоримо про те, як ми будемо оздоблювати фасад. По суті, ви вже частину роботи бачите, тобто у нас фасад оздоблюється пінопластом. Ми вирішили брати такий спосіб, ну, в першу чергу, тому що він був використаний в проєкті будинку, який ми замовили. Але навіть при тому, що компанія, яка зводила будинок, не змогла нам закінчити роботи по фасаду, ми вибрали іншого підрядника, все рівно це ж саму технологію вирішили і залишити. Що маю сказати, що будинок із сіп-панелей, він є доволі легким в плані оздоблювальних, облицювальних робіт, що всередині, що ззовні, тому що кріплення відбувається, по суті, як на дерев'яну поверхню, і кріпити сюди можна практично будь-що. Ну, у нас, повторюсь, фасад іде з пінопласту, навіть при тому, що будинок сам побудований із сендвіч-панелей, всередині яких знаходиться сто п'ятдесят міліметрів пінопласту, ззовні одягається ще сто міліметрів, тобто десятий пінопласт. І кріпиться він сюди, в першу чергу, на монтажну піну. Вона тут виступає як елемент, який закриває одразу дуже багато питань. Тобто, по-перше, це клей, по суті, він закріплюється. По-друге, це додаткова ізоляція, щоб тут не гуляло холодне чи, наприклад, гаряче повітря. І, по-третє, цей елемент дозволяє компенсувати нерівності стіни, якщо вони є, а вони бувають в моментах, де, наприклад, панелі з'єднуються, трішки прогинається сіп оця плита, і якраз це доволі легко компенсується піною, її наноситься більше, вона може бути придавлена сильніше або навпаки легше. І фінальне закріплення вже відбувається стандартно грибочками такими. Єдине, що грибочки кріпляться звичайними саморізами по дереву, просто довгими, щоб можна було дотягнутися. Ну і по суті все. Пінопласт на місці. Єдиний момент, перед закріпленням пінопласту обов'язково ставиться така торцева планка знизу, вона є алюмінієвою, вона захищає весь фасад і будинок, щоб туди не потрапляли, не пролазили, по-перше, шкідники, по-друге, візуально це все закриває тут всі з'єднання і нижню частину, і по-третє, для будинку СІП найголовніше, вона відводить вологу, адже тут є такий бортик, отут якраз він, по якому волога, коли буде стікати, вона по ньому потече не всередину туди, а будинок у нас стоїть на дерев'яній обв'язці, нагадаю, для нього це дуже негативно. А вона збиратиметься отут на краю і буде скапувати вниз, тим самим будинок у нас буде захищений від надмірної вологи знизу, навіть при тому, що він буде провітрюватися, коли будуть дощі йти, чи снігопади, чи ще якась волога буде, це якраз буде працювати на плюс. От, таким чином це все виглядає. По терміну, по швидкості роботи тут працюють дві людини. Вчора вони почали працювати по обіді, і от Наскільки вони вже просунулися. Тут у нас стіна майже повністю готова. Давайте покажу далі вже з іншої сторони. Тобто, повторюсь, будинок з SIP, що всередині, що зовні, він облицьовується доволі таки швидко і, найголовніше, легко. Не треба штробити, довго бурити цегляні, чи якби це були піноблоки, а все швиденько на саморізи по дереву вжик-вжик прикрутилось і все. Ця стіна також вона довга, трішки більше дванадцяти метрів. От вона сьогодні має бути під вечір завершена, коли сонечко сяде. Ну і ця сторона також у нас на таку ж саму висоту вже є готовою. От. Тобто, по суті, за два дня, якщо працює дві людини, можна повністю такий будинок, який має площу сімдесят один квадратний метр, повністю облицювати, ну, закріпити сам пінопласт. А далі у нас залишиться роботи по оздобленню фасаду. Тут буде сітка, ну і тут буде так званий бараник, або на ваш вибір це може короїд бути і так далі. У нас, повторюсь, в проєкті був бараник, тому ми таким і будемо оздоблювати його трішки. Невеличке оновлення по фасаду. Через декілька днів вже він має отакий вигляд. Ця сторона трішки не завершена, ця сторона вже повністю підготовлена під обробку, під штукатурку, вже навіть от кути зроблені. В другій половині дня приїдуть хлопці, вже будуть затирати. Чому знімаю зараз? Тому що є важливий момент, який у них уточнив, і що вони мені цікавого розповіли. Що от ця стіна, якщо на неї так подивитись, вона виглядає неймовірно рівною, тому що її повністю всю по периметру зачухали, зрівняли виступи з впадинами, прям повністю, повністю, повністю. А на чому хлопці зауважили, що, каже, дуже часто, от якраз сира частина, чому я показую не готовим, тут виступає, там тут виступає, наприклад, пінопласт, тут от впадина, наприклад, ця плита вище. Робітники, які поспішають або, ну, некваліфіковано, неякісно свою роботу роблять, то вони зачищають виключно от шов, місце. А тут зверху може залишитися бугор, і потім, коли ти будеш дивитися на стіну, коли сонце збоку падає на неї, буде все ж таки видно, що вона така вся хвиляста. А ця стіна от мені прям подобається. На неї дивишся, сонечко от збоку падає, а вона прям ідеально, ідеально рівна. Ну, власне, фінішний результат на ній також буде виглядати ідеальним. Всі шви пропінені повністю, тобто все заізольовано знизу, згори, по бокам, по центрам. Тепер у нас буде замазуватися. Зараз покажу, до речі, з іншої сторони, як вже зроблено. Отакий результат з іншої сторони. Є надія, що до вечора воно навіть просохне вже. От воно теж рівненько виглядає вже після того, як його проштукатурили, назвемо це так, не знаю, як правильно називається. <laughs> Доповніть в коментарях, але от воно так Гарно все виглядає. Здається, що тут потрібен буде ще один шар, і потім вже фінішно буде декоративною штукатуркою покриватись. Покажу пізніше, як то все буде виглядати. Ну, але поки що отакий вигляд має будиночок з цієї сторони. А тут ще, як бачите, не оброблено. Тобто в процесі от ці е, отвори, куди вставляються грибочки, вони закриваються пінопластовими такими спеціальними шайбами. Також це все пропінюється, приклеюється. Потім воно разом зашліфовується і його не буде видно. Ну, власне, от як на початку, як на інших бокових стінках я показував, воно буде. Хлопці тут поки не <laughs> працюють через те, що палить сонце. То вранці сонце звідти. Вони працювали там, а тепер поїхали на обід. Сонце перейде, будуть працювати там. Потроху рухається у нас робота по фасаду. Вона дещо призупинилася, знову ж таки, через ці дощі. Вже на цьому тижні завершена фронтальна частина, поштукатурено, утеплено. Частина двору вже готова на дев'яносто дев'ять відсотків. У нас залишилися підвіконня і кутики на підшивку під покрівлею, а так уже стіна повністю покрита бараником чи бараником. Зараз покажу, як воно виглядає по структурі, тобто вона застигла вже і працює. Ось така вона цікава. Повністю білий колір. По всьому периметру рівненька, гарненька. Три з чотирьох сторін готові. Навіть вставлені підвіконня чи відливи, повністю бараником в два шари покрита стіна. Лишилася оця передня частина. Вона невеличка наче, але через оці колони, через складність вона трішки затягує час. Цю частину, яка у двір виходить, теж вже щось починає вимальовуватися. Повернуті назад відливи. Ось така штукенція. Також підвіконня зроблені обидва. І тут багатостраждальна ця сторона, яка після дощу була змита повністю, була повністю знята і е, покрита заново. І теж вже готова. Підвіконня вгорі внизу все зроблено. Вгорі у нас навіть там ідуть такі кутики. Доволі все Обережно зроблено, охайно так. Вон, дивіться, от воно виглядає. І отакий будиночок тепер у нас є. Готовий фасад будинку. Повністю всі чотири стіни. І готова навіть тераса, колони. І готова навіть підлога на терасі. Тепер отака краса. Тобто зовні будинок у нас повністю готовий, закритий. Тепер тут окапники, тепер є підвіконники, щоб воно не забивало дощем туди. Повністю система зливу зроблена, штукатурка захисна. А так виглядає тепер будинок. І його загальний кадр ще й з сторони подвір'я. Отак він тепер, як на плані, на картинці був, на проєкті точніше. Отак ми його нарешті в такому вигляді і отримали. Отакий красень.